На прифронтових територіях, де часто відсутні електрика та мобільний зв'язок, друкована преса стає чи не єдиним джерелом інформації про ситуацію в країні. Про роботу журналістів газети «Трудова слава» із Оріхова Запорізької області розповідає фільм «Сторінки надії».
Год і десь вісім чи дев'ять місяців немає у нас світла.
Стрічку створено за сприяння Національної спілки журналістів України. Стрічку нещодавно презентували у Львові та у Будапешті під час генеральних зборів Європейської федерації журналістів. На масштабному заході зібралися сто двадцять учасників із тридцяти восьми країн Європи. Як зазначив голова Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко, після перегляду фільму представники іноземних медіа аплодували стоячи сміливості українських журналістів, що працюють у прифронтових громадах.
Розповідаючи про одну оріхівську газету, ми розповідаємо про феномен понад тридцяти прифронтових газет, про небезпеку, в яких працюють наші українські журналісти, і про ту місію, яка рухає ними. І, відповідно, українські прифронтові газети – це не просто інформація, це не просто сторінки, а це надія. Надія людям на те, що вони перебувають в українському інформаційному полі, і надія на перемогу.